Вітаю, малята! Щороку двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято, яке відзначається наприкінці літа. Україна – це найбільша європейська держава з площею понад шістсот тисяч квадратних кілометрів. Давайте дізнаємося, чим наша країна є унікальною та цікавою. В Україні, у місті Рахів, в оточенні мальовничих Карпат, знаходиться географічний центр Європи. Людина, яка вшанована найбільшою кількістю пам'ятників у світі, Тарас Шевченко, геніальний український поет, мислитель і художник. Станція метро «Арсенальна» проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, однією з перших. Трембіта – конічна дерев'яна труба без бокових отворів. Її довжина може досягати чотирьох метрів. Діапазон трембіти – два з половиною октави. Її звуки чути більш ніж за десять кілометрів. Цей традиційний для жителів українських Карпат інструмент і досі використовується. Трембітарі сповіщають горян про важливі події. Найкоротша головна вулиця серед усіх столиць світу, але в той же час одна з найширших і найгарніших. Це Хрещатик у Києві. Її довжина всього тисяча двісті двадцять п'ять метрів. Найстаршим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія. Її побудували в тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Брати Віталій та Володимир Клички найкращі у професійному боксі, абсолютні чемпіони світу. У липні дві тисячі одинадцятому році українські боксери зібрали всі пояси чемпіонів світу. Дуб Патріарх – найстаріший дуб в Україні. Йому понад тисячу триста років. Це дерево – унікальне поєднання природного скарбу та історичної спадщини, входить в десять найбільш старих дерев Європи. Першу газову лампу винайшли не у США, а у Львові. Це були працівники аптеки під Золотою зіркою Ігнатій Лукасевич та Ян Зех у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Згодом газова лампа була представлена на міжнародній виставці в Мюнхені. Винахід був відзначений там спеціальною грамотою.
Український силач Дмитро Халаджі потрапив до книги рекордів Гіннеса як автор понад двадцяти рекордів. Він витривав чортову кузню, лежав на цвяхах, а зверху клали сімсоткілограмові плити, які розбивали кувалдами. Найдовша печера України носить назву «Оптимістична» і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю взагалі. Вона поступається лише Мамонтовій печері в С Ш А. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень. На території України зосереджена одна четверта всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільшу кількість врожаю. На конкурсі краси мов в Парижі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році українська мова зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія, структура речень, а за мелодійністю українська мова зайняла друге місце після італійської. Олешківські піски – другий за розмірами піщаний масив в Європі. Знаходиться він у Херсонській області. Це напівпустеля, яка становить понад сто шістдесят тисяч гектарів, що робить її найбільшою пустелею в Європі. Пісок влітку тут може нагріватися до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм. Більшість українських слів починаються з літери «П». Найчастіше використовувана буква алфавіту О, букви Ф і Г використовуються найрідше. Автор першої у світі Конституції – українець Пилип Орлик. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. У С Ш А Конституцію прийняли в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а у Франції та Польщі тільки в тисяча сімсот дев'яносто першому році. В Київському музеї мініатюр можна побачити підковану блоху, троянду в чохлі з видовбаного волоса, зроблену з лусочок фарби і безліч інших робіт майстра Миколи Сядристого.
Третій найвідвідуваніший у світі Макдональдс розташований в Києві біля залізничного вокзалу. Цей заклад незмінно потрапляє до п'ятірки найважливіших Макдональдсів світу. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик» – народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Сподіваюся, вам сподобалися цікавинки про нашу рідну Україну. До побачення!